Вітаю.
Днями в інтерв'ю «Українській правді» ви сказали, цитую, «Найкращий сценарій на сьогодні – стати в оборону і побудувати 40 кілометрів замінованої смуги по лінії фронту». Чи означає це, що, м'яко кажучи, наші перспективи на сьогодні невтішні?
Я вважаю, що сама постановка питання має бути дещо іншою. Перспективи у нас бойові і залежать насправді від нас самих. Що мається на увазі? Ми чудово розуміємо, що підтримка країн Заходу, на жаль, залежить від електоральних циклів, і їм, скажімо так, важко самим іноді прогнозувати, наскільки вони зможуть підтримувати, в залежності від того, хто буде президентом і так далі.
Так, у нас щось з технічною частиною, здається, відбувається. Ми зараз спробуємо поновити сигнал. Так, на жаль, у нас ще сигнал, щось із зв'язком. Ну, це не на руку нам зараз, бо хотілося б все-таки дізнатись більше по ситуації думок від Марії Берлінської, але почекаємо. Можливо, зараз ми отримаємо можливість доєднати ще раз пані Марію до нашої розмови і продовжимо. Поки ми намагаємося відновити зв'язок, два слова скажу про те, що Сибіга зустрівся із Блінкеним і є цікаві новини. Значить, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга напередодні зустрічався із державним секретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкенем і заявив, увага, про обережний оптимізм після обговорення можливості питання про далекобійні удари по Російській Федерації. Можливо, це питання зсунеться із місця. Так, ми відновили зв'язок із Марією Берлінською. Пані Марія, будь ласка, продовжіть, ми на півслові обірвалися.
Так, ну, якщо дуже коротко, потрібно розраховувати на самих себе. Тому що країни Заходу ми бачимо, так, що в залежності від того, хто стає президентом, може змінюватися серйозна геополітична адженда. Ми бачимо, що Росія активно нарощує свою машину війни, і насправді ми воюємо не проти російської машини військово-промислового комплексу. Ми воюємо насправді не проти Росії, ми об'єднуємо проти об'єднаного військово-промислового комплексу Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану, Білорусі та багатьох інших проксі-союзників. В тому числі ми бачимо комплектуючі в російських ракетах і дронах з країн Заходу. Відповідно, треба розраховувати на самих себе. Що це означає? Максимально запускати виробництво в країні, максимально опиратися на свої спроможності, виходити з адженди того, що війна може тривати довго, як це триває в Ізраїлі. Але якщо відбувається підготовка всього населення, Якщо є ротація, якщо цей вантаж несуть не тільки люди, котрі знаходяться в армії або волонтерять, а він рівномірно розподілений серед всіх дорослих членів суспільства, всіх, хто може включатися, значить, це потрібно робити. Тобто має бути така філософія: або ти на фронті, або ти допомагаєш активно фронту. І готовність нас всіх, вона якраз і визначить наші перспективи. Тут все зрозуміло. Хочеш миру, готуйся до війни, це давньоримський принцип. І саме тому нам важливо бути готовими, не розраховувати на когось. Ми вдячні, звичайно, нашим партнерам за допомогу, але ми розуміємо, що вона недостатня і вона не прогнозована. Отже, знаєте, сила в сучасному світі це так само викликає повагу і спроможність себе захистити. Тому не треба впадати в якісь панічні настрої, потрібно просто стало готуватися. І вибудування цієї серйозної, фортифікованої, замінованої, ешелонованої лінії оборони, воно нам якраз і дасть можливість економити людей, зберегти людям життя і при цьому моніторити територію технологіями. Уявіть собі серйозно укріплену лінію, як це свого часу зробили росіяни там на півдні України, коли готувався український контрнаступ. І цю смугу, яка була там в 7-10 рядів на десятки кілометрів, фактично було нереально пройти. То чому ж ми так не фортифікуємося, чому ми так не укріпляємося? Невже росіяни вгризаються в нашу землю і вміють це робити так добре, а ми не можемо вчитися у них? Вони дуже добре вчаться у нас, зокрема і по технологіям, вони дуже багато перебирають у нас кращих практик. Давайте ми так само не будемо соромитися, як ворог вчиться у нас, вчитися у ворога і використовувати їхні кращі практики по укріпленню, по мінуванню, по ешелонованій обороні. Щоби скільки би сюди не прийшло окупантів, буде це плюс, там, не знаю, 50 тисяч бійців з Північної Кореї чи плюс 100 тисяч бійців. Будуть це китайські інструктори, які вже зараз є. Будуть це там іранські дрони, корейські ракети, будуть це снаряди з різних країн. Щоб ми були готові. Оце найкращий сценарій, і ми цілком можемо це зробити. Навіть зараз, коли ситуація вже справді далеко не така оптимістична, як здавалось багатьом в 2022 році, це абсолютно реальні речі. Давайте бути реалістами, давайте бути прагматиками, і таким чином ми збережемо своїх людей.
Пані Марії, ми почали нашу розмову із питання мобілізації і хотів би вас розпитати про мобілізацію жінок. Власне, на сьогодні в Збройних силах служить 67 тисяч жінок. Це найбільша кількість серед армій країн-членів НАТО. Мобілізація жінок – тема непопулярна, але ви закликаєте всіх відкинути ілюзії і жінкам готуватися до оборони. Поясніть, будь ласка, в двох словах свою позицію. У нас буквально 2 хвилини, але якщо можна вкластись, будь ласка.
Дивіться, я не розділяю людей в країні на чоловіків і жінок. Я ставлюсь до цього як до того, що всі дорослі люди мають готуватися для того, щоб не воювали наші діти. Поясню простий приклад. Коли моя війна починалась в 2014 році, і ми з посестрами і побратимами пішли добровольцями, то діти, які вчились тоді в 6-7 класі, от зараз в 22-му, в 24-му вони вже воюють, і вони вже гинуть і отримують поранення. От я не хочу, щоб ті діти, котрі зараз навчаються в школі, щоб ми цю війну передали для них. Саме тому дорослі люди мають готуватися. Це не означає, знаєте, як ЗМІ перекрутили мої слова, що Марія сказала, негайно треба там завтра на фронт всіх жінок і дітей. Це дурниця. От. Це означає, що дорослі люди повинні бути готові мати базу з основ такмеду, вміти володіти зброєю, вміти управляти дронами. Це те, що може навчитися кожна людина в тилу. І те, що посилить загальну спроможність нашої оборони і можливості, якщо буде найгірший сценарій, давайте допустимо, що може бути найгірший сценарій, то ми будемо готові. Буде кращий сценарій – супер. Але якщо найгірший сценарій, завтра умовно Корея там дасть плюс 100 тисяч, там Росія домобілізує ще там сотні тисяч і так далі. Якщо ці всі значить, окупанти прийдуть на нашу землю, ми повинні дати гідний спротив. Повторюся, ми воюємо не проти Росії, проти об'єднаного військово-промислового комплексу десятків країн та їхніх союзників.
Загально.